Всім привіт! Вітаємо вас з виходом серії, в якій ми поговоримо про систему CLAAS TELEMATICS. Перед переглядом цього відео підпишіться на наш YouTube, натисніть лайк та залиште коментар наприкінці відео, якщо у вас є питання чи пропозиції. Озирніться навкруги. Все, що є навколо вас, це технології. Смартфон у вашому кармані, ноутбук чи комп'ютер, з якого ви дивитесь це відео, принтер, на якому ви друкуєте документи, машина, на якій ви їздите, та дуже багато іншого. Сучасний світ важко уявити без технологій, адже вони допомагають не лише у вирішенні багатьох операційних задач, але й економлять час та кошти. Саме тому команда CLAAS Україна пропонує аграріям, техніка яких має відповідне обладнання та апаратне забезпечення, скористатися сервісом CLAAS TELEMATICS Professional та модулем автоматичного документування даних. Постійний зв'язок техніки з офісом, автоматичне документування й обробка даних, координація машин та обладнання, інформація щодо технічного обслуговування – це все можливо з сервісом TELEMATICS Professional від компанії CLAAS. Переваги: контроль роботи та ефективності техніки 24/7, оптимізація і перевірка налаштувань техніки через аналіз поточних показників, легкий облік даних щодо виконаних робіт, своєчасний моніторинг та планування ТО, до 7% до ефективного робочого часу, до 10% до продуктивності техніки. Інформація, позиція машини та робочий час, трек переміщення, рівень палива в баку, керування локаціями, мобільний додаток з базовим функціоналом, позиція, робочий статус, треки, межі полів, базовий аналіз часу, витрати палива та завантаження двигуна, урожайність та вологість, вміст сухої речовини, мобільний додаток з розширеним функціоналом, поточні налаштування машини, відображення повідомлень про помилки та інформації до ТО, відображення всіх даних про роботу машини, аналіз, аналіз робочого часу машини, звіти для щоденної оцінки роботи машини, огляд ефективності та продуктивності машини, відображення даних по врожайності, вологості, витраті палива на карті онлайн, комплексні інструменти аналізу для оцінки роботи машин та їх порівняння, оптимізація, віддалена діагностика, оптимізація робочого процесу по аналізу даних, треки, дані по збиранню, продуктивність, врожайність, вологість зерна, документація, збереження та відображення історичних даних по роботі машини, стандартні щоденні звіти, кастомізовані щоденні звіти по роботі машини, робочі щоденники, звіт кампаніях для всіх типів машин, інтерпольовані карти врожайності у форматі SHP. А на цьому наш випуск завершено. Дякуємо за увагу і до побачення.